Удосконалити солов'їну. Випускники шкіл мають можливість безкоштовно підготуватися до іспитів. Викладачі Прикарпатського університету розпочали курс з української мови. Цього року на навчання зареєструвалось кілька сотень школярів з Франківщини та сусідніх областей.
Третій рік поспіль у стінах цього вишу допомагають українським випускникам покращити рівень знань рідної мови. Цього року знову стартував онлайн-курс підготовки до мультитесту.
Ми готуємо студентів, які будуть вчителями працювати, тому ми добре знаємо і шкільну програму. І, звичайно, ми орієнтувалися на програму, яка є з української мови щодо вступу, потім для того, щоб діти склали незалежний мультимедійний тест. Тому там передбачено відповідні розділи: фонетика, лексикологія, словотвір, морфологія, синтаксис.
Загалом програма курсу розрахована майже на три місяці та охоплює шкільну програму з української мови. Заняття проводять щонеділі в онлайн-форматі.
Ми повторюємо все те, що учні пройшли протягом навчання у школі, систематизуємо, узагальнюємо і звертаємо увагу на найскладніші випадки в мовних явищах. Заняття проходять в інтерактивній формі, тобто слухачі курсів мають змогу виконати певні завдання з тієї теми, яка пропонується, мають змогу поставити питання.
Запровадили таку практику відколи карантин. Тепер на час війни вирішили продовжити, щоби школярі з віддалених куточків Прикарпаття мали можливість належно підготуватися до випускних іспитів.
Ми розуміємо, що в стіни університету можуть приїхати на заняття тільки ті з Франківська або з найближчих населених пунктів навколо Франківська. А так ми маємо аудиторію з цієї, з цілої області. Також траплялися випадки зареєстрованих, що були з-поза меж області.
Хочемо з одного боку мати вступників і ну, з високого, високого рівня вступників, щоб ми мали кого вчити, готувати майбутніх спеціалістів, і водночас хочемо мати набір щороку.
Цього року на безкоштовні курси з підготовки до мультитесту зареєструвалися понад дві сотні школярів, значна частина з області.